Здавалося б, а чому б не роздати виготовлену продукцію, яка стоїть на складі? За неї ж все одно гроші не отримаєш. Це було б простим рішенням, але не для сучасного світу. Роздати товари означає знизити ціну на них і, як наслідок, залишитися без прибутків. А саме вони головна мета капіталістів. Тому що вони роблять? Правильно, просто беруть і знищують нерозпродані товари. От взяти хоча б такого британського виробника люксового одягу та аксесуарів, як Burberry. Там щороку спалюють нереалізовану продукцію вартістю орієнтовно 23 мільйона доларів. Це для того, щоб преміальний товар не продавати задешево. Бо ж хіба преміум може коштувати мало? Він же преміум. Щось схоже робить і французький бренд Louis Vuitton, у якого по всьому світу близько 500 брендових магазинів. І от коли якусь певну кількість жіночих сумочок в якомусь із них не розкуплять, цей товар просто утилізують. Мотив той самий. Бренд має зберегти свою винятковість. Не так давно один із колишніх працівників компанії на одному із порталів розповів: два рази на рік Louis Vuitton організує розпродаж минулих колекцій серед співробітників. Але що цікаво, кожну реалізовану таким чином річ компанія відстежує, щоб, не дай Боже, вона не з'явилася на якомусь eBay, OLX чи іншій платформі. Тоді у працівника будуть великі проблеми. Але що цікаво, свій бренд захищають не лише елітні компанії. У 2010-му видання New York Times звинуватило шведського виробника бюджетного одягу H&M та мережу супермаркетів Walmart у тому, що вони свідомо псують свої товари. Як стверджували журналісти, щодня біля двох магазинів цих компаній з'являлися гори одягу, котрий ніхто ніколи не носив. При цьому речі ці були чистими і добре запакованими, але порізаними та проколотими, словом, не надто придатними для вжитку. На наступний день після публікації матеріалу H&M пообіцяла перестати псувати речі.